На Прикарпатті продовжують активно наповнювати бюджети громад. Від початку року платники Івано-Франківщини сплатили майже 934 мільйони гривень майнових податків. Найбільшу частку традиційно складають надходження за землю – це 690 мільйонів гривень земельного податку та орендної плати. Ще понад 242 мільйони – податок на нерухоме майно і близько 2 мільйонів гривень прикарпатці перерахували як транспортний податок. Відтак в ДПС нагадують, на сплату майнових податків залишилось 60 календарних днів.
Про суму податку за майно, яку необхідно сплатити, громадяни дізнаються з повідомлень рішень, які податкова служба щороку надсилає на їхню податкову адресу. Отримавши таке повідомлення рішення, громадяни мають сплатити податок впродовж 60 календарних днів. Проте багато громадян скаржаться, що не отримують паперових повідомлень. Це може створювати помилкове враження, що податок не нараховано і сплачувати його не потрібно. Але це не так. Податкові повідомлення рішення сформовані і вже доступні в електронному кабінеті платника та мобільному застосунку «Моя податкова». Доступ до цих електронних сервісів є в кожного громадянина, який має електронний цифровий підпис.
У податковій попереджають, якщо повідомлення не надійшло і майновий податок не буде сплачений вчасно, нарахують штраф і пеню. Їхня сума може навіть перевищувати саме зобов'язання. А якщо у повідомленні рішенні є помилки чи неточності, варто звернутися до податкової для перевірки даних.
Хочу наголосити, що інформацію про об'єкти нерухомості і земельні ділянки податкова служба отримує з Державного реєстру речових прав. А якщо людина вчасно не оновила у ньому свої дії щодо майна, наприклад, продаж, дарування, спадкування, то її податкова отримає неповну інформацію. Ще один фактор, від якого залежить правильність нарахування податку на майно, це термін, протягом якого податкова отримує інформацію з цих реєстрів.
Також важливо своєчасно повідомляти про зміни облікових даних, місця проживання чи прізвища. Це впливає на формування податкових повідомлень. Зробити це просто через електронний кабінет або застосунок «Моя податкова», заповнивши заяву за формою 5ДР та надіславши її онлайн. Віталія Курч, Святослав Іванюк, телеканал 402. Він пережив інфаркт просто на передовій і вистояв його буквально на ногах, не зупинившись навіть під час бою. Ветеран Микола Байбарін захищає Україну ще з часів АТО, а під час повномасштабної війни зібрав усі свої сили заради перемоги. Воїн служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді 1-го штурмового батальйону. Запеклі бої з ворогом на фронті тривали майже цілодобово, тож часу зважати на власне здоров'я практично не було.
Це було в Лімані. Я спочатку подумав, що мене грудачину щось пробило, бо так запекло в грудях, що дуже, аж таке, знаєте, як то отаким десь кальоним залізом тебе пропекли наскрізь.
Я аж не злякався, взяв, фух, все, думаю, ну, я вже приплив, все, відвоювався. Тоді таки туди-сюди, та ні, все нормально. Деякі хлопці підбігли, каже, Петрович, що таке? У мене позивний Петрович. Каже, все нормально, братці, все нормально.
Тоді серце воїна було виснажене постійним стресом і пораненнями. Пекучий біль у грудях не припинявся.
І під час відкату мене знову як запекло в грудях. І вони якраз почали нас, побачили, що ми відкатуємося, почали нас мінами, танчиками крити, все таке. І хлопці, я сів, я не зміг йти, бо дихати майже не було чим. І то я тоді на КСП до лікаря, ну, нашого фельдшера. Ми з пацанами тоді дуже сміялися, він дає мені одну таку підгулку продовгувату, одну червону, другу синю. Я кажу, давай вже як матриці, зелену, кажу. А, ні, він мені зелену дав. Я кажу, давай як матриці синю, кажу. Я вже він каже, хорош ржать. А я тиждень десь попив, він ці мені дав дві зразу, і тоді якісь другі дав. Я тиждень-півтора попив і далі воювати.
У Миколи десятки уламків після поранень. Частину дістали, але деякі й досі залишаються в тілі. Після одного з чергових поранень проблеми із серцем загострилися. І цього разу без операції не обійшлося. Лікар-кардіохірург Світлана Сарапук провела складне втручання – аортокоронарне шунтування, під час якої відновлюють кровопостачання серцевого м'яза, коли судини сильно звужені або заблоковані.
Вона була досить складною, хоча вже одна судина була простентована, відкрита і здавалося би, що в такої молодої людини все має пройти планово і спокійно, але, на жаль, так, була така ситуація, для серця це було занадто велике навантаження. Операцію ми планували виконати на працюючому серці, але після того, як настала під час операції зупинка серця, було прийнято рішення про підключення апарату штучного кровообігу, тобто апарату, який працює замість серця на час операції. І, власне, вже в таких умовах було виконано подальше оперативне втручання. Слава Богу, після операції пацієнт вийшов без всяких там проблем і нюансів вже за 2 тижні після оперативного втручання.
Попри складну багатогодинну операцію і навіть зупинку серця в операційній, життя Миколи лікарям вдалося врятувати.
Але я прийшов в себе в реанімації, з усього живота трубки торчать, з рота везде трубки торчать. Не міг нічого поняти, тоді вже трубку в мене витягнули. Я пам'ятаю, що я дружині просив пити.
Оговтавшись після операції, уже за 2 тижні Микола поїхав у місто Курахово, щоб відвести волонтерську допомогу. Відтоді минуло вже 2 роки. Зараз волонтер почувається добре, але регулярно навідується до лікарні для перевірки стану здоров'я.
Та як на початку лікування основна скоротлива функція серця становила до 20%, то зараз, на даний час, після операції та після лікування пацієнт відновився і його фракція викиду становить більше 80%. Пацієнт до нас періодично звертається, і ми, звичайно, коригуємо лікування і слідкуємо за основними показниками роботи серця.
Поки триває війна, Микола зупинятися не планує. Каже, навіть якщо доведеться повертатися на фронт, без вагань знову візьме зброю до рук. Віталія Когуч, Іван Пілецький, телеканал 402.
Не лише відбудувати знищене, але й модернізуватися. Івано-Франківський національний університет нафти і газу продовжує відновлюватися після ракетного удару. За рік тут завершили ремонти ключових корпусів, оновили скління, а інфраструктура поступово переходить на енергоощадні технології.
Ми повністю відновили оскління університету, провели ремонти корпусу номер 1, провели ремонти басейну, що дуже важливо для особливо тепер відновлення і реабілітації військових. І плюс за цей рік ми також додали ще до енергозабезпечення і енергоощадження університету ще 60 кВт сонячної генерації на цьому корпусі. Сумарно це вже 90 кВт. На етапі встановлення ще 130 кВт на корпусі номер 1.
Найбільше руйнувань зазнав корпус номер 7. Тут повністю знищений дах і пошкоджені лабораторії. Зараз триває перший етап капітального ремонту – демонтаж зруйнованих конструкцій. Після укріплення колон споруду накриють дахом і засклять, аби взимку перейти до внутрішніх робіт.
Перший етап капітального ремонту, який полягає з очищення зруйнованої поверхні даху, відповідно доступністю до можливості закриття зруйнованих стін, встановлення нового перекриття, нового даху і оскління цього корпусу. Ну, плануємо завершити ці роботи до кінця цього року, 2025-го, для того, аби вже внутрішні роботи можна було робити в захищеному від атмосферних опадів приміщенні.
Повністю завершили відновлення одного зі спортзалів університету. Після ракетного удару приміщення залишилось без вікон з пошкодженими стінами й дахом. Сьогодні тут відновлене покриття, встановлені нові опори, вікна та освітлення.
Перший етап ремонту або відновлення – це нове оскління. Саме сучасне таке термооскління, зроблено нове опалення, бачите, відповідно і опалення є, натягнуті відповідно захисні сітки. Ну і відповідно освітлення по верху зроблено вже для тих моментів, аби можна тут і вечором займатися. Зараз наразі очікуємо, тому що закупівля відбувалася через тендерну процедуру щитів баскетбольних, для того, аби можна вже відповідно займатися тут баскетболом. Ну, але бачите, вже відновили і підлогове покриття, і стіни, і Стеля.
Разом з тим потребує відновлення лабораторний корпус, де розміщена кафедра нафтогазового обладнання. Окремо тривають роботи в залі для футзалу. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
До школи готові. У Франківську майже 400 школярів пільгових категорій отримали необхідне канцелярське приладдя. Серед них діти загиблих героїв, тих, хто перебуває в полоні, поранених та зниклих безвісти. Для 36 першокласників підготували портфелики з усім потрібним для навчання. А для учнів других-11 класів – солодкі подарунки та сертифікати на 1000 гривень.
Щороку в серпні місяці ми вручаємо перші портфелики нашим першокласникам майбутнім. Міська наша влада закуповує необхідні речі. Департамент освіти кожного року проводить таке велике свято. Цього року пільгові категорії – це діти загиблих, в полоні, поранених або які пропали безвісти. Ну, щороку цифра дітей, звісно, що змінюється. На жаль, йде збільшення таких дітей, адже війна триває.
Цьогоріч до акції «Перший портфелик» долучилося близько 100 нових школярів. Для них зібрали базовий набір, з яким дитина зможе розпочати свій перший рік навчання.
Сьогодні вже дев'ятий рік поспіль ми вручаємо шкільні портфелики з канцелярським приладдям та сертифікати на придбання канцелярського приладдя діткам, батьки яких загинули в зоні бойових дій, померли після повернення, пропали безвісти або перебувають в полоні. Портфелик ми намагалися передбачити все необхідне для першокласника. Це є фарби, акварельні, гуаш, пенал, ручка, олівець, фломастери, зошити в косу лінійку та в клітинку, папка для зошитів.
Долучився до акції благодійний фонд «Карітас».
Спільно з департаментом освіти ми почали дійсно декілька років назад, щоб разом вшанувати і допомогти тим дітям. Це дуже особливі діти, і ми відчуваємо потребу їхню і нашу можливість, а вірніше дати людям можливість знайти в собі ту благодійність і щирість, щоб принести цим дітям радість.
Ця підтримка для родин, чиї батьки захищають чи захищали нашу країну, важлива. Місто щороку допомагає таким сім'ям, адже це не лише матеріальна допомога, а й знак шани та пам'яті, каже міський голова Руслан Марцінків.
Ми вручаємо портфелики і сертифікати дітям родин загиблих учасників, пропавших безвісті, інвалідів війни. Тому ми в такій громаді прийняли свого часу і дітки сьогодні прийшли. Дякую благодійному фонду «Карітас», який вже Декілька років поспіль з нами робить також спільно це. Тобто і місто дає допомогу, і благодійний фонд «Карітас». І має можливість допомогти більше таким діткам, тому що їхні батьки віддали своє життя за незалежність нашої держави і втратили своє здоров'я. Тому дуже важливо, щоб громада пам'ятала, шанувала.
Ангеліна Лис, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Слідами Франка у Франківську провели ретро-екскурсію, присвячену 169-й річниці від дня народження славетного каменяря. Вже втретє її організовують працівники міської бібліотеки, аби нагадати про життя і творчість письменника та показати, яким місто було в його часи.
Сьогодні будуть розповідати цікаві моменти історії з життя Івана Яковича Франка, коли він перебував у місті IvanoFrankivsk. Тим більше ми знаємо, що у нього була тут любов, ось нерозділена любов. Будуть цікаві факти, що любив Іван Якович Франко, можливо, такі, які не завжди є відомими для наших сьогодні відвідувачів екскурсії.
Цьогоріч до прогулянки долучилися десятки людей. Для одних це нагода зануритись в атмосферу минулого, для інших – побачити знайоме місто крізь призму франкової доби.
Важливо пам'ятати свою історію, свою культуру, свою мову. Я насправді дуже люблю своє місто IvanoFrankivsk за його комфортність, за його доступність. І насправді так цікаво прогулятися ще раз таки вулицями Франківська і дізнатися таки історію справжнього нашого міста.
Я переїхала зі Львова і про Франківськ не знають стільки. Колега запросила на цю екскурсію через обідню перерву. Це було спонтанне рішення, і було б чудово, якщо б у Франківську було більше таких екскурсій пізнавальних. Я думаю, що це цікаво і для мешканців нашого міста, і для людей, які дуже, дуже часто є приїжджими, є, тобто туристами в нашому місті.
Родзинкою екскурсії стала зустріч із персонажами, пов'язаними з життям і творчістю Івана Франка. Цього разу бібліотекарі підготували образи відомих українських діячів.
На нашому маршруті вас очікують такі персонажі, як Петро Франко, це відомий син Івана Яковича Франка, це є Ольга Хоружинська, його дружина, є також славнозвісна Наталія Кобринська, добра товаришка Івана Яковича Франка, і ви можете дізнатися, яким чином переплетені їхні долі. Є також уявний образ музи. Ну і звісно, що є таке третє кохання Франка, яке, як не дивно, також було поєднано, пов'язане з історією нашого міста, це є Целіна Зигмунтовська-Журовська.
Ретро-екскурсія, кажуть організатори, це спосіб зробити постать Франка ближчою до сучасників, адже він був не лише письменником, а й публіцистом, політичним діячем та одним із найосвіченіших українців свого часу.
Ми знаємо Івана Франка як генія слова, як політолога, як громадського діяча. А саме Ця екскурсія, що сьогодні, ми хотіли розкрити його трошки глибше, трошки по-інакшому. Феномен його любові до жінок і до життя.
До слова, організатори планують і надалі проводити подібні екскурсії. Вони вже стали доброю традицією та щороку збирають все більше учасників. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Дивуватимуть новинками та тішитимуть улюбленими постановками. Франківський драмтеатр відкриває новий сезон. Розпочнуть його оновленим бестселером «Гуцулка Ксеня». А далі щомісяця прем'єри. Наприкінці вересня режисер Назарій Панів готує постановку «ПТСР відкладається». Ця робота, каже, не про війну, а те, як вона відлунює у кожній людині. І разом з цим про співіснування бійців та цивільного світу.
Ми живемо в час війни, і війна для хлопців і дівчат, які на фронті, деколи не тільки закінчується, коли вони там. Коли вони приїжджають додому, тиша буває деколи голосніша за вибухи, які вони чують там. Наша війна кожного з нас і тих, хто перебуває на лінії бойового зіткнення, і ті, хто є більш в тилових зонах, не закінчується тільки тим, що є вибухи і кулі. В нашій свідомості ми маємо розуміти, що відбуваються дуже великі зміни.
Наступна прем'єра – дебютна режисерська робота Надії Левченко. У жовтні глядачів чекатиме постановка «Квіти під руками диявола» за книжкою місцевої авторки Лариси Мончак. Вистава про людські долі та трагедії, що спіткали багатонаціональне населення Станіславова напередодні та під час Другої світової війни.
Це події, які відбувалися в місті, де я зараз живу, на території нашого міста, де саме я зараз живу. І живу я тут з 92-го року і ніколи не знала про те, що там колись відбувалося. Мені за це соромно, і я подумала, що краще я зроблю якусь історію про те, щоб комусь, можливо, відкрити цю сторінку пам'яті в нашому місті. Це історія про любов. Але в цій історії про любов відбувалися страшні речі, які завадили існувати цій любові.
У листопаді до Дня пам'яті жертв Голодоморів презентуватимуть роботу режисерки Вікторії Трофіменко. Драма «Яків» розкаже про геноцид в Україні 1928-33 років. В основі роботи – архівні матеріали та історія одного села.
Так, це була трагедія, але з огляду на те, що ми можемо тут про це говорити, ми є тут і зараз, а значить, ми вижили.
А значить, про це можна говорити не тільки з точки зору страждань, а також з точки зору відповідальності, як так відбулося, що ми це допустили, тому що було дуже багато злочинів, в тому числі українців в процесі. І як так відбулося, що зрештою ми вижили. Історія про вміння зупинитися вчасно.
Зараз, каже гендиректор Ростислав Держипільський, драмтеатр переосмислює свою історію і намагається відновити історичну справедливість та деколонізувати пам'ять. Вже 12 лютого 2026 року театр може відзначити не 87-річчя, а 115-річчя.
Ми маємо можливість довести, і це унікальна історія, тому що про це говорять і театрознавці провідні України, що ми маємо безперервність трупи. Тобто про це будемо говорити окремо, але я думаю, що цінність цього сезону буде в тому, що ми нарешті історичну справедливість поновимо. Ну і в нас є ідея вже перед цим 12 лютим провести такий свій шоукейс внутрішній, де протягом тижня ми покажемо кращі вистави на даний момент, які є у нас в театрі. Запросимо і експертів, журналістів, і театрознавців, арт-журналістів.
Традиційно до Дня Святого Миколая у театрі створять нову казку. Крім того, у новому році Ростислав Держипільський планує поставити Марусю Чурай, а Олексій Гнатковський – п'єсу «Шум за сценою». Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал 402.
Готуються по максимуму проявити себе у майбутньому чемпіонаті. НФК «Ураган» офіційно оголосив про зміни у складі команди та новачків сезону 2025-2026. Так, контракти з драконами перепідписали капітан збірної України Петро Шотурма та воротар червоно-чорних Тарас Левандівський.
У мене є нові цілі, нові амбіції і багато мотиваційних рішень, які я буду приймати в цьому сезоні. В клубі колектив новий і все заново треба було з'єднувати, але з часом, який вже зараз пройшов, ми вже на правильному шляху і ми вже зробили дуже великі кроки для того, щоб наш колектив ставав сильніший, міцніший і прогресував.
В Урагані завжди максимальні цілі, тим і він амбітний, завжди з ним рахуються, яка би ситуація не була. І це приємний момент, завжди на нас налаштовується, і це показник того, що ми можемо щось більше досягати, і вірю, що ми досягнемо.
Окрім того, до рідного клубу повернувся ще один кіпер Микола Гуйван. Останні два сезони він провів у складі столичної «Аврори», здобуваючи новий досвід та впевненість у грі. Тепер налаштований з новими силами захищати кольори «Урагану».
Звичайно, що цілі і завдання перед собою ставимо максимальні. Я радий повернутися до команди «Ураган», тому що я є вихованцем її. Дуже багато чого в мене вкладали в цій команді.
Дуже багато знання тут отримав. Склалося так, що прийшлося чуть-чуть відлучитися, але я з поверненням, з новими силами готовий досягати нових вершин.
Новачками у лавах драконів також стали 21-річний універсал Владислав Гранько, двоє гравців «Урагану-2» Віталій Родзинський та Ярослав Ситник, а також юні футзалісти Віталій Крутко та Роман Ткачук. 16-річний гравець розповідає, свій спортивний шлях розпочинав в академії, тож щиро зрадів можливості проявити себе на рівні основної команди.
Проходячися кожною категорією від Ю-11, Ю-9, я поступово підійшов до основної команди, отримав можливість від тренерського штабу на зборах і старався себе проявити. Отже, отримав таку відповідальність і з гордістю збираюся продемонструвати свої найкращі можливості і буду прогресувати і тільки брати максимальні якісь досягнення.
Нині дракони активно готуються до старту регулярного чемпіонату футзальної екстраліги. У клубі підкреслюють, основу колективу вдалося зберегти, і саме навколо неї будуватимуть нову команду. Впевнені, досвід у поєднанні з спортивними амбіціями молоді допоможуть прогресувати і підкорювати нові вершини.
Зміни пішли в клубі колосальні, але я думаю, найбільше ми повинні радіти те, що клуб дійсно живе. І найбільше дякую будівельній компанії «Вертикаль», яка в такий непростий час підставила плече і допомогла команді. Ми окреслили завдання на цей сезон і зробили ставку філософії на розвиток нашої академії. І як результат ми підписали молодих талановитих гравців з нашої академії. Дехто пройшов шлях, починаючи від шестирічного віку, дехто був рік, два в «Урагані 2» і своєю роботою, своєю грою показав, що він дійсно гідний гравця НФК «Ураган».
Цього літа клуб наш проходить непрості часи, але ці непрості часи дають можливість зростати юним нашим вихованцям, юним талантам. І ми від цього раді. Це нові виклики як для клубу, так і для молодих хлопців. Вони пройшли історію від 5 років до спортсмена, професіонала, який сьогодні заходить в команду вищого дивізіону.
Нагадаємо, свій перший матч сезону «Ураган» зіграє уже цими вихідними. 30 серпня на паркеті коледжу фізичного виховання дракони прийматимуть столичну команду «Хіт». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.